Так, поїхали. У нас є питання по домашньому завданню. Значить, з підручника Мерзляка маємо номер один двадцять вісім, другий пункт. Так, необхідно довести, що х квадрат мінус два х плюс y квадрат плюс десять ігрек плюс двадцять вісім більше за нуль. Значить так, дивіться. <clears throat> По-перше, ви пам'ятаєте, що завтра у вас буде контрольна робота. Контрольна робота за нерівностями, властивості нерівностей виносяться на цю контрольну та доведення нерівностей. Два аспекти. Те, що у вас було на самостійній роботі, от приблизно таке і буде на контрольній. І от, ну, одне з останніх завдань буде довести, ну, приблизно ось таку нерівність. Ну, приблизно ось таку. І так, давайте спробуємо це зробити. Х квадрат мінус два х плюс y квадрат плюс десять ігрек плюс двадцять вісім. Кирил, давай подивись сюди уважно. Нам потрібно виділити два квадрати. Значить, перше, звертаємо увагу на ось ці два доданки. Х квадрат мінус два х.
X плюс один получается.
О! Ми розуміємо, що для того, щоб усі ці три доданки так звернулися до квадрата різниці, нам потрібно додати одиницю. Тому що два х – це подвоєний добуток одиниці та х. Ну, гаразд, написали. Так, далі бачимо y квадрат і десять ігрек.
Y плюс десять y плюс двадцать пять. Я просто немного запутался.
Правильно.
Я забыл, как это делается.
Ну, так, так правильно.
Теперь я уже понял.
Якщо забув, тоді потрібно питати, тому що завтра ви будете таке писати, і щоб ви вже не забули. І наразі дивись, в тебе є один і двадцять п'ять, це двадцять шість, а було двадцять вісім. Тобто ще ми пишемо.
Плюс два.
Угу. Ну і наразі ось ці три доданки.
Э, x минус... Ой, и, а, да, x минус один в квадрате плюс y плюс пять в квадрате плюс два.
Угу. Угу. Робимо оцінки.
Больше или равно нуля. И то больше равно или больше нуля.
І тоді все.
И больше нуля.
Все. І тоді маємо дійсно, що ми зібрали два квадрати, і за рахунок останнього доданка, який завжди є додатним, вся сума буде завжди додатною. Ну, гаразд. Гаразд. Так, чи були ще питання по Д З?
А перший пункт зробили? Там, де а квадрат плюс b квадрат плюс шість а мінус чотири б плюс тринадцять більше або дорівнює нуля.
Да.
А ну давай тоді запишемо. І всі перевіримо, тому що довести потрібно буде дві нерівності, лише дві. Одна з них, я одразу кажу, буде ось такого плану, там потрібно буде виділити два квадрати. Вона не буде складною, а інше буде навіть простіше. Там просто потрібно буде за означенням розглянути різницю лівої і правої частини, порозкривати дужки, зводити подібні доданки, там залишиться взагалі просто число. Тобто воно навіть легше. Так, ну тоді давайте спробуємо. Значить, що об'єднуємо?
А квадрат плюс шесть а плюс девять.
Угу. І так, дивіться ще раз. А квадрат плюс шість а заводимо до першої групи. шість а – це подвоєний добуток а та трьох. Тому нам не вистачає три у квадраті, а три у квадраті – це дев'ять, і ми це дописали. Так, далі у нас є що?
А, плюс b квадрат. Минус четыре бэ плюс четыре.
Угу. Дивіться, так само. чотири б – це подвоєний добуток два та b. І тому нам не вистачає два у квадраті, це чотири, і ми це дописали. А дев'ять плюс чотири – це що, Кирил?
Э, тринадцать.
О, і тому я можу сказати, що тринадцять я розклав на суму дев'яти та чотирьох. І наразі давай е, формулу скороченого множення.
А плюс три в квадрате плюс b минус два в квадрате.
Так. Так, дійсно. І тут маємо оцінки.
Больше или равно нуля и больше или равно нуля.
І тоді, і тоді все буде більше або дорівнює нуля, ми розуміємо.
И все уравнение больше или.
Тобто тут за рахунок того, що два квадрати можуть бути нулями, сума все ж таки більше або дорівнює нуля. Ну і все. Ну, гаразд. Якщо більше питань нема, давайте будемо переходити до класної роботи. Поставте сьогоднішню дату, будь ласка, двадцять третє вересня. двадцять третє вересня класна робота. двадцять третє вересня класна робота. І давайте відкриємо збірник. Перший варіант.
І так, дивіться, на минулому уроці, наскільки я пам'ятаю, ми з вами розпочали, так, розв'язування лінійних нерівностей. У нас був номер двадцять чотири. Ну, подивіться, будь ласка, в номері двадцять чотири ми на якому пункті зупинились?
Мы остановились на двадцать третьем.
А, на двадцять, двадцять четвертий не записували зовсім.
Угу.
Гаразд, давайте тоді пишемо перший варіант, номер двадцять чотири. І так, дивіться, ось це вже можна сказати так, що ми входимо до теми розв'язування нерівностей. І ну, найперші такі нерівності, простіше, це лінійні нерівності. Ви бачите, тут у вас х є у першому степені, розв'язується лінійна нерівність здебільшого як і лінійне рівняння. Тобто, по-перше, ми можемо переносити доданки з однієї частини нерівності в іншу, змінюючи знак на протилежне. Так, це властивості нерівностей, тобто нічого нового не відбувається. Ну, можемо ділити обидві частини на одне і те саме відмінне від нуля число. Якщо воно додатнє, знак зберігається у нерівності, якщо воно від'ємне, він змінюється на протилежне. Тобто все це було. І так, давайте одразу запишемо. У нас є сім ікс більше за чотирнадцять. Так, сім ікс більше за чотирнадцять. Ну, давайте, поїхали. <clears throat> Міша Жаркий, чує мене?
Так.
Давай будемо ділити обидві частини на сім. Значить, ви бачите, сім – це коефіцієнт при х. І так само, як при розв'язуванні рівнянь, нам потрібно звільнити цей х, так? Тому ділимо обидві частини на сім. Значить, що отримаємо?
Х больше двух.
Правильно. Якщо ми поділили на додатнє число, знак нерівності не змінюється, і ми вже отримали х більше двох. Далі ми обов'язково зображуємо це на координатній прямій, але схематично. Дивіться, у нас знак строгий, строго більше двох, тому само, саме число двійка нас не цікавить, і ми її виколюємо. Більше ідемо праворуч. І тоді ми можемо записати, що х належить, Міша, від чого?
А, від двух і плюс безконечності.
Угу. Від двох до плюс нескінченності. І дивіться, два у нас у круглій дужечці, тому що воно не належить проміжку. Воно виколоте. Так, давай далі, Міша, зробимо пару пунктів ще. Пишемо мінус три ікс більше або дорівнює дванадцяти. На що будемо ділити обидві частини?
На мінус три.
Правильно. Ділимо все на мінус три. І тоді маємо х. Так, знак нерівності, що відбувається?
Перегортається.
Так, ну змінюється на протилежне, можна сказати. Так, і праворуч, що відбувається в нас?
А, мінус чотири.
Правильно. І тоді малюємо числову пряму. Мінус чотири ми дивимося, вже не виколюємо, тому що знак не строгий, тобто х може дорівнювати мінус чотирьом. Менше. Іду праворуч або ліворуч.
А, ліворуч.
Угу. І тоді в нас х належить від.
Мін, е, мінус безконечності і мінус чотири.
Так, і мінус чотири у нас включно. І тому дужечка квадратна. Бачимо, тут кругла, тут квадратна. Так, давайте третє. <clears throat> одна третя х більше за мінус два. І так, Міша, ми можемо обидві частини поділити на одну третю, а можемо помножити на...
три.
І це буде те й саме, так? Значить, тоді що маємо?
Х е, більше мінус шість.
Угу. Так, малюємо числову пряму. Виколюємо чи не виколюємо мінус шість?
Виколюємо.
Значить, ставимо мінус шість. Ліворуч, праворуч.
Праворуч.
І тоді х належить.
А, мінус шість е, і плюс безконечності.
Угу. Мінус шість плюс нескінченність. Мінус шість у круглій дужечці, тому що воно не належить проміжку. Так, от, воно виколоте. Так, четверте. нуль один х менше або дорівнює мінус п'ять. Так само ми можемо або обидві частини поділити на нуль один, можемо, або можемо помножити на...
десять.
І це буде простіше. Так, що маємо?
А, х більше, е, менше, либо равно мінус п'ятдесят.
Угу. Так, виколюємо, не виколюємо.
Не виколюємо.
Угу. Тому що знак у нас не строгий. Так, далі куди йдемо?
А, ліворуч.
І х належить.
А, мінус безконечності і мінус п'ятдесят в квадратной скобке.
Правильно, в квадратній дужечці, тому що воно належить проміжку.
Так, ну давайте ще п'яте зробимо. Ось тут. чотири цілих сім десятих х більше за нуль. Так, Міша, на що будемо ділити?
А, на чотири і сім.
Так, звісно, завжди ділимо на коефіцієнт при х. Тобто ми розуміємо, як і в рівняннях. І тоді маємо.
Х більше нуля.
Угу. І якщо ми це намалюємо,
А, у праворуч.
і тоді буде яка відповідь?
Х є мінус нуль і м, плюс безконечність.
Угу. Дивіться ще раз. Від нуля до плюс нескінченності. нуль у круглій дужечці, тому що він виколотий. Так, у нас знак нерівності був строгий. Х не може дорівнювати нулю. І маємо от такий відкритий промінь. Так, ну і шосте давайте тут розглянемо. Між мінус два ікс менше або дорівнює нуля.
Да.
Так, на що будемо ділити?
На мінус два.
І тоді що пишемо?
А х больше нуля.
Або дорівнює.
Х больше либо равно. Угу.
Угу. Так, так, виколюємо, не виколюємо.
Ні, не виколюємо.
Значить, малюємо тоді. Так, куди рухаємось?
А, у праворуч.
І тоді маємо що?
А х є квадратна скобка нуль і плюс е, нескінченність.
Так. Нескінченність завжди у круглій дужці, пам'ятаємо. А нуль у даному випадку у квадратній, тому що він належить проміжку. Знак нерівності не строгий. Гаразд. Давайте подивилися уважно, чи є якісь питання по цим початковим шести пунктам. Так, рухаємось далі. Сьоме. одна ціла три четвертих х менше За мінус дві цілих одну третю. Так, Віка Носова, чує мене?
Так.
Ну, давай, поїхали. Так, на що будемо ділити обидві частини?
На одну целую три четвертых.
Угу. Значить, ділимо на одну цілу три четвертих. Так, ліворуч маємо.
Х меньше за
А я ось так напишу. Так, щоб воно легше було сприймати все це. І наразі знак у нас тут буде який у результата?
минус
Угу. Так, подаємо неправильним дробом.
семь третьих умножить на восемь четвертых.
один на чотири, чотири.
семь четвертых.
О, сім четвертих. Але ти ділиш на сім четвертих, тобто множиш.
четыре седьмых.
Так, тобто пам'ятаємо, да, дільник перегортаємо. Так, скорочуємо.
семь и семь
І тоді отримаємо.
минус одна целая одна третья.
Правильно. чотири третіх виділили цілу частину, отримали мінус одну цілу одну третю. Так, виколюємо чи ні?
Виколюємо.
Куди рухаємось?
Вправо,
Ліворуч.
влево.
В тебе х менше за мінус одну цілу одну третю, тобто ліворуч рухаєшся. І тоді х належить чому?
Минус бесконечность и минус одна целая одна третья.
Так, у круглій дужечці, тому що не належить проміжку. Так, давай восьмий вік. два ікс більше за вісімнадцять мінус х. І так, мінус х перекидаємо ліворуч. Значить, що маємо?
восемь.
Ще раз, ти доданок, ось цей мінус х, який в тебе є, кидаєш ліворуч. Так, якщо ми доданок переносимо з однієї частини в іншу, ми що робимо з ним?
Меняем знак.
Угу. Ось ти і змінила знак. В тебе замість мінус х стало плюс х. Наразі зводиш подібні доданки.
три икс больше, чем восемнадцать.
І ділимо обидві частини.
На три.
Маємо.
Х больше за шесть.
Угу. Виколюємо чи ні?
Виколюємо.
Куди рухаємось?
А, вправо.
І яка в нас буде відповідь?
А, в круглой скобке шесть и минус бесконечность.
А чого мінус?
А, плюс бесконечность.
Дивіться, від шести до плюс нескінченності. Так, шість у нас виколото, знак у нас строгий, тому шість у нас у круглій дужечці. Воно не належить проміжку. Так, давайте дев'яте. сім ікс плюс три менше або дорівнює тридцять мінус два ікс. Так, ну поїхали, Віка. Мінус два ікс перекидаємо.
семь икс плюс три плюс два икс.
Ну, ти пишеш просто плюс два ікс, тому що три ти будеш кидати праворуч. І праворуч.
А, два, тридцать минус три.
О, ось це правильно. Доданок перенесли з однієї частини нерівності в іншу, змінили знак на протилежний. Зводимо подібні.
девять икс меньше либо равно двадцати семи.
Ділимо.
На девять. Получается х меньше либо равно трём. А, не виколюємо а, влево. Получается минус бесконечность и плюс три в квадратной скобке.
Правильно. Мінус нескінченність три у квадратній дужечці. Гаразд. Так, подивилися, записали. І переходимо до десятого пункту. сім мінус два ікс менше, ніж три ікс мінус вісімнадцять. Так, Вік, ну поїхали.
А, минус три икс меньше, чем минус восемнадцать минус семь.
Так.
Получается минус пять икс меньше, чем а, минус двадцать пять. Делим на минус пять. Получается х меньше за пять.
А, внимательно, Вік. Ти ділиш оби...
Больше, больше.
Угу. Ти ділиш обидві частини на від'ємне число, знак нерівності змінюємо.
Виколюємо. И мы идем вправо. Получается круглые скобки и плюс бесконечность тоже в круглой.
Від п'яти до плюс нескінченності. Все правильно. п'ять у круглій дужечці, воно не належить проміжку. Знак строгий. Так, одинадцяте. Давайте дописуйте. Так. п'ять цілих чотири десятих мінус один і п'ять ікс більше або дорівнює нуль цілих три ікс мінус три і шість. І так, Віка, дивись, ми бачимо, що усі наші доданки – це є десяткові дроби з одним знаком після коми. Тобто можемо одразу спростити. Помножити на що обидві частини?
На десять.
Мгм.
На десять. Так?
Да, получается пятьдесят четыре минус пятнадцать икс больше либо равно три икс и минус тридцать шесть.
Значить, так.
А минус пятнадцать икс минус три икс больше либо равно минус тридцать шесть минус пятьдесят четыре. Получается минус восемнадцать икс больше либо равно а, минус девяносто. Делим на минус восемнадцать. Получается икс больше либо равно пяти,
Знак.
меньше либо равно пяти.
Так, тому що знов-таки ділиш на від'ємне число. Тому знак нерівності змінюється на протилежний. Так, х менше або дорівнює п'ять. Гаразд.
Не виколюємо влево. Получается минус бесконечность в круглой скобке и пять в квадратной скобке.
Угу. Від мінус нескінченності до п'яти. Ну, гаразд. Так, ну і, <clears throat> Віка, давай завершимо цей номер.
Дванадцятий пункт. три восьмих х плюс п'ятнадцять менше за одну шосту х плюс десять. Так, переносимо доданки.
Минус одна шестая х меньше, чем десять минус пятнадцать.
Так, вісім та шість зводимо до найменшого спільного знаменника.
Домножаем на три и четыре. Получается девять деленное на двадцать четыре икс минус четыре деленное на двадцать четыре икс меньше, чем, чем десять минус пятнадцать.
Ну, одразу.
А, минус пять.
Угу. Так, зводимо ліву частину.
пять деленное на двадцать четыре икс меньше, чем...
п'ять двадцять четвертих.
Да.
Так. І ділимо обидві частини.
На пять двадцать четвертых.
Так, і тоді дивіться, я вже ось тут буду писати. Ми ділимо на додатне число. Знак нерівності не змінюється, так? Ми мінус п'ять будемо ділити, ну, я ось так напишу. Мінус п'ять поділити на п'ять двадцять четвертих. Ну, щоб воно було зручніше. Так, в лівій частині який у нас буде знак?
Минус.
Значить, ставимо мінус і заводимо під спільну риску. Так.
А, двадцать четыре пятых. Сокращаем пять и пять. Получается х меньше, чем минус двадцать четыре. А, выколиваем. Вправо. Нет, влево. И получается круглые скобки минус бесконечность и минус двадцать четыре в круглые скобки.
Правильно. Від мінус нескінченності до двадцяти, мінус двадцяти чотирьох. Ну, гаразд. Гаразд. Так, чи є якісь питання? Ні? Гаразд, тоді поки що робимо е, перерву і ми зустрічаємося з вами вже на четвертому уроці. Все, побачимось.